Як доробити звичайний П З Р К «Стінгер» так, щоб здивувати військових іноземних інструкторів, розкажуть та покажуть хлопці зенитного ракетного Білоцерківського полку.
Дана установка називається Dual Mount Stinger, тому що можна встановити дві ракети і працювати однією ракетою Stinger. Перед початком війни ми їх отримали. Дана установка була переносною, переносним комплексом. Його можна було відносити від хаммера на п'ятдесят метрів і, можливо, було заряджати переносні акумулятори. Вона була в трьох ящиках. Ми приїжджали на позицію, знімали всі ящики, збирали її до кучі, подавали кабелями питання і тоді починали так.
Ось цими кабелями.
І потім починали працювати. А тягати ящики з даним моїм весом, а ящик почти сто кілограм, а я шістдесят, то якось неудобно. Під час війни нам скинули, хтось придумав дану модифікацію. Мені
Хтось е- з України чи хтось?
так, вже в Києві хтось придумали, установили на одну машину. Мені скинули фотографії і сказали, якщо зможеш зробити, то зроби. І з допомогою людей ми знайшли сварщика, метал, він зварив нам, і вийшла у нас вже мобільна установка.
Скільки часу потребувало розгортання установки?
десять-п'ятнадцять хвилин з ящиками, а після нашої модифікації ми в течение трьох хвилин вже готові до бойової роботи.
Ну, прибуваємо на місце готовності. Стрілок пригає наверх, а я подаю, е, витягую ракету з тубуса і подаю йому. Пустив там, уже і злажувати нічого не треба, пригнув і поїхав.
Як швидко їде твій хамві?
Їде. сто так, це так налегке вообще.
Після пуска остається димовий слід, звідки аж від самої землі і аж до цілі.
І скільки є часу в тебе, ну так, плюс-мінус стандартно, після пострілу?
Ну, тут різні ситуації бувають.
Ну, найменший час який був?
Найменше.
Угу.
Після пострілу дві минути, сразу перший прильот.
Хто е, зі збитих е, за цими тризубами?
Це в мене два літаки Су двадцять п'ять, Орлан десять. І потім вже було знищено успішно два Ка п'ятдесят два. Два Орлана десятих. І потім я знищив ще три Орлани, два шахіди. І ось буквально пару днів я був у відпустці, хлопці заміняли мене на цій машині, і було знищено ракету. І це вона вже була тринадцята, і потрібно новий тризуб дорисувати.
Я розумію, що іноземці, наші американські партнери так не роблять.
Ні.
Але скажи їм, вони бачили цю розробку?
Так, коли вже ми встановили так, то ми їм пофотографували і скинули. Вони були в шоці. Вони не думали, що ми зробимо так, щоб вона була на хамві. Бо я так розумію, вони були привикші її тягати.
Ти зараз після чергування, ти зараз після безсонної ночі, я бачу, ти хочеш спати. Але ти нам даєш інтерв'ю, ми спілкуємося, зараз може бути знову тривога, і ти поїдеш працювати. Що підтримує, що дає сили для всього цього?
У мене є дружина, і у мене росте син, йому сім місяців.
Народжена на війні дитина. І як воно народжувати дитину посеред, посеред війни?
Ну, я його за ці сім місяців, як він росте, днів двадцять-тридцять бачив. Я ж підписав контракт і давав присягу. І я присягу дав, і потрібно виконувати.